Гарно всім дня, дівчата й хлопці, чи то вечора. Думала, що включила камеру, сама до себе балакаю. От дивлюся, нічого не записує. Ну, то таке. Значить, захотілося сьогодні мені, вірніше, до мене Маринка сьогодні прийде ввечері на чай, та каже, зроби оладків. Чи то млинці, хто як називає, таких пухких. Стакан кефіру. Такий стакан. Тут двісті, двісті, чи то може двісті двадцять. Міряла я міряла ось таким мірним стаканом. У мене показує двісті. М-, е, мені пишуть, що тут двісті п'ятдесят. Це стандартний. Ні, стандартні бувають по двісті п'ятдесят теж. От. Так що, значить так. Поклала я сюди пів чайної ложки дріжджів сухих, півтори ложки цукру, ще я покладу десь так, пів чайної ложки солі сюди, розбовтаю ось так. І покладу борошна десь так, сто вісімдесят грамів, чи то десь до двохсот. І замішую тісто. Ні, розпушувач ще, дівчата, розпушувача ще покладу пів чайної ложки. Це вже буде точно все. І замішую тісто. Все буде добре. Головне бажання, тиша і спокій. І з душею все треба робити, і все буде добре. Ось таке я замісила тісто. Накриваю я його пленочкою і вкутую. Секрет пухких оладок в тому, щоб оце, як поставили ви його тісто, це і вже все, не трогайте. Щоб не випустити вуглекислий газ, хай півгодинки постоїть, потім будемо жарити. Тісто вже гарно підійшло, пройшло більше, ніж півгодинки, десь тридцять п'ять хвилин. Тепер я розігріваю сковорідку, туди трішки олійки налью, і будемо жарити. А тепер, дівчатка, обережно, не перемішуючи, ось так беру ложкою і накладаю на сковорідку. Ложку я через раз умочаю в олію, і вони гарно відлипають. Понакладала я і накриваю кришку. Не, не дуже на великому вогні я їх обжарюю. Дівчатка, ось так вони в мене жаряться, майже на сухій сковороді, під кришкою, десь півтори-дві хвилинки з однієї сторони і з іншої. Десь по пів чайної ложки я наливаю олійки на сковорідку. Не забувайте ложку в олію вмочати, і все у вас вийде. І одразу накриваю кришкою. Під кришкою вони жаряться, і все у вас вийде. Всередині точно не будуть сирі. Ось, дівчатка, пожарила я млинці. Для Маринки підготувала сметану. Вона любить сметаною. А я взагалі-то люблю З варенням тієї, якої в мене немає. Це мене пригостили абрикосовою варенням. Хочу показати, які вони. Ось такі. Дівчата, не жирні. Дивіться, в олії не бовтаються. Апетитно виглядають, суперові, просто суперові. Дехто чекає, що я буду куштувати. Покуштую. А чого ж? Я люблю таке. Я люблю з повидлом. З джемом, чи це як воно називається, абрикосовий. Смачно. Дуже смачні. Гарні дівчатка в мене вийшли оладки. Хоч на сніданок, хоч на вечерю. На сніданок то взагалі супер. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!